Є пустелі в Індії, чимало їх в Євразії. Цікаво дізнатися більше про найсухішу пустелю світу – пустелю Атакама. З нею може позмагатися пустеля, розташована в Антарктиці. Сухі пустелі в Антарктиді. Сухі долини Антарктики можна вважати найсухішим місцем планети, так як опадів в цих місцях не було більше 2 мільйонів років. Сухі долини включають такі долини, як Вікторія, Тейлор і Райт. Вони розташовані неподалік від протоки Макмердо. Ця пустеля Антарктиди не покрита льодом. Її площа близько 8 тисяч квадратних кілометрів. У сухих пустелях Антарктики мільйони років не було дощів. Причини сухості в катабатичних вітрах. Вони дмуть зі швидкістю не менше 320 км на годину, що є максимальною швидкістю вітру на планеті. Саме вітер і випаровує всю вологу. Майже 8 мільйонів років долини залишаються вільними від снігу та льоду. Сухі долини охоронювана особливо цінна зона, де дуже зручно проводити різного роду дослідження. За природними умовами ці долини близькі до умов Марса. Дана схожість використовується НАСА для проведення випробувань. Ці пустелі схожі на поверхню Марса. На території долин знаходиться озеро Віда і річка Онікс. Вода озера надзвичайно солона і перевершує за кількістю солі навіть води Мертвого моря. Тваринний світ в сухих долинах надзвичайно бідний, незважаючи на повну відсутність льодового і снігового покриву. Це пов'язано якраз з підвищеною сухістю, через яку тваринам складно там вижити. Найсухіші місця Євразії. На території Євразії є кілька пустель. Вони знаходяться в Центральній, Середній Азії, Казахстані. У Казахстані найбільш відомі пустелі плато Устюрт, Бетпакдала, Кизилкум, Моюнкум, Приаральські Каракуми. Пустельні простори Казахстану воістину неосяжні. Тваринний світ представлений тушканчиками, гадюками, сірими варанами і джейранами. У Центральній Азії можна виділити піщану пустелю Такла-Макан, вона визнана найбільшою в світі, при цьому її умови одні з найбільш суворих. Відома пустеля Джунгарія, пустеля Алашань і Гобі. У пустелях Центральної Азії холодні зими з максимуму опадів в літній період. Пустеля Такла-Макан найбільша в світі в Середній Азії, величезні території, зайняті пустелями, там вкрай сухий і вкрай жаркий клімат, їх можна віднести до південних пустель, які є продовженням північноафриканських пустель і пустель Малої Азії. Найбільші середньоазіатські пустелі – це Каракуми і Кизилкум, решта набагато дрібніше. Найспекотніша пустеля в Індії. Однією з найбільш значущих в Індії і найбільш населеною пустелею світу є пустеля Тар. Вона знаходиться в індійському штаті Раджастан. Клімат пустелі Тар не можна назвати суворим. Це жива екосистема. Пустеля Тар – одна з найспекотніших на землі. Пустеля Тар населена тваринами. Поширені представники індійська газель, очеретяний кіт, антилопа нільга, шакали і лисиці. Через малу заселеність пустельних просторів людьми, тварини мають можливість жити в природних умовах середовища. Звичайна справа зустріти там доісторичної зовнішності ящерок, щурячих змій, гадюк і піщаних удавів. Дивно те, що на місці пустелі Тар за останні 280 мільйонів років 4 рази було море. Скам'янілі дерева в пустелі в районі села Кал збереглися скам'янілі дерева, які є залишками папороти і лісів, які росли в тих місцях близько 180 мільйонів років тому. Одне з найбільших скам'янілих дерев в обхваті 1,5 метра, а в довжину майже 7 метрів. Атакама – найсухіша пустеля в світі серед пустель землі. Саме пустеля Атакама вважається найсухішою. Вона тягнеться на 1000 кілометрів на південь від кордону Чилі і Перу і знаходиться недалеко від берегів Тихого океану. Загальна її площа 105 тисяч квадратних кілометрів. Причому майже вся пустеля розташована високо в горах. Скульптура руки в самій сухій пустелі Атакама. Порівнюючи Атакаму з долиною смерті, Каліфорнія, вчені зробили висновок, що вона в 50 разів посушливіше. Протягом року пустеля отримує всього 10 мм опадів. Є місця, де опадів не було вже більше 400 років. У деяких місцях Атаками абсолютно відсутнє життя. Причина в розрідженій атмосфері та інтенсивній сонячній радіації. У пустелі живуть люди, проте вони вибрали для цього прибережні території. Недалеко від узбережжя побудовані міста, безліч шахтарських селищ і рибальських сіл. Не у всіх куточках пустелі Атакама здатні виживати тварини і рослини. Небо над пустелею ідеально чисте, завдяки чому в прибережній зоні проводять дослідження космічного простору астрономи з різних країн. На території пустелі знаходяться дві найбільші в південній півкулі обсерваторії. Атакама відноситься до числа найстаріших пустель світу, на думку вчених. Її освіта відбулася не менше 20 або навіть 40 мільйонів років тому. Це означає, що в сухому стані ця пустеля залишалася набагато довше, ніж будь-яка інша пустеля планети. Атакама – одна з найстаріших пустель через те, що дана пустеля абсолютно сухий регіон. Саме там знаходять відмінно збереглися стародавні мумії, поховані там не менше 9 тисяч років тому індіанці ідеально збереглися. Через відсутність вологи процесу гниття не було, а найспекотніша держава в світі – це Катар, що й не дивно. За даними Юзнеївсерю, більша частина території цієї країни є пустелею.